Шановна громадськість, всім доброго дня. Я Lidia Goncharenko. Відкрили чергову виставку художньої громадської організації «Барви життя» будинку художника. Я рада спілкуватися з митцями. Сьогодні я вам представляю Олександра Вікторовича Моськіна, художника, який творить... В якому це стилі, Олександр?
Я не знаю. <laughs> Все від душі.
Авангардний такий, тобто це від душі.
А від душі мазня, да, мазня від душі.
Ну це бачите, який він молодий, гарний, натхненний Олександр, родом з Бахмута. І, тікаючи від війни, знайшов натхнення у мистецтві. І роботи дуже цікаві. Не дивлячись на те, що багато пережитого в душі, то роботи дуже світлі.
Мабуть, це і додає натхнення.
Дивіться, які роботи. Олександр, ну все-таки, якщо серйозно, чому тема космосу
Мабуть, тому що я постійно літаю, мандрую, і живу в своєму мирі.
в своєму світі, так?
Да.
І це допомагає.
Це допомагає шукати натхнення.
А коли приходить натхнення?
Перед сном або у вісні, або коли просто прогулюєшся по місту та бачиш якусь частинку природи і бац, і ось воно.
А коли проявилося це, коли почали малювати?
Почав я малювати ще у школі, графіті на стінах, коряві, такі не дуже гарні, но мені подобалося. Потім карантин, на карантині я почав малювати, тому що часто був вдома, ми всі сиділи вдома, була купа свободного часу, і треба було чимось себе відволікати від суму. Ну і ось мистецтво, воно все, мабуть, згоріло в Бахмуті, всі моє.
Багато у вас було робіт?
Ну і теж около 25, ну таке, ну, за пару років це я вважаю непогано. Вони були зовсім інші, тоді були зовсім інші роботи. Ось.
Тобто змінилась тематика, так?
Так. Змінилось життя, змінилась тематика.
Ну, я хочу, дивіться, які світлі, гарні роботи. Я хочу побажати Олександру, щоб було натхнення, щоб він не втрачав його, те джерело невичерпне, і щоб доля, яка так от вона, я навіть не знаю, як це сказати правильно, щоб це було більш-менш зважено, з людьми іноді Витворяє такі речі, і ця страшна війна, і прекрасний Бахмут, який зараз перетворений просто на попілище, щоб у Олександра було все добре. Я вам бажаю, щоб ваша чарівна посмішка, щоб ваша енергія, вона заряджала народ, і щоб у вас було багато друзів, і щоб ви знайшли свою світлу долю. І я думаю, що так і буде. Тому що по роботам видно, що ви дуже добра, світла людина.
Дякую. Так і є.
І, мабуть, життя так зробило, щоб у вас були якісь зміни в житті.
Ну, мабуть, так.
Тому від всіх українців
Без цього би не було цього.
дякую вам за мистецтво, творіть і тримайте силу духу, ви сильний.
Дякую.